Вітаю, друзі. Щойно відбулася акція під офісом МКЧХ в Одесі. Про цю акцію було повідомлено. Рідні і близькі наших військовополонених вийшли до МКЧХ, щоб задати їм свої запитання. І знаєте, що зробили представники МКЧХ? Вони, увага, оголосили собі в цей день вихідний. І просто ніхто не вийшов до наших рідних, наших військовополонених. Це ну, ще один нюанс в загальну копілку наших вражень про МКЧХ. І я ще раз повторюю, що нам потрібно вже вживати якихось мір щодо цього. Я хочу сказати, що МКЧХ позиціонує себе як нейтральна організація. Нейтральна. А коли вони підписували договір з нашою державою про співпрацю, вони також себе позиціонували як нейтральна організація. Але на даний момент ми бачимо, що росіянам вони допомагають, а нашим ні. На даний момент ми бачимо, що до російських військовополонених вони потрапляють в наші табори, а навпаки, до наших військовополонених вони не потрапляють в російські табори. Більше того, у мене з'явились факти про те, що представники МКЧХ беруть в приватних розмовах з російськими полоненими номера їх телефонів і починають телефонувати їхнім рідним в Росію і повідомляють, що з ними все добре. Хоча це вже виходить за рамки їхніх повноважень. По-перше, Росія не ратифікувала додатки до Женевської конвенції, які, в принципі, передбачають зв'язок телефоном. А по-друге, самими МКЧХ передбачено лише крос-меседжі. Ну і з Росією це точно лише листи. Крос-меседжі – це листи. Але ні, вони беруть ці телефони, біжуть і телефонують. Мені здається, що це вже все занадто. І якщо ми підписували, як країна, як держава, підписували договір з нейтральною організацією, то ми і маємо співпрацювати з нейтральною організацією. Тобто їм потрібно допомогти бути нейтральною організацією, якщо вони самі цього не можуть зробити, стати нейтральною. А яким чином? А власне таким чином. Скільки разів вони потрапляють до наших військовополонених в російські табори, от рівно стільки разів їм потрібно дозволяти потрапляти в наші табори до російських військовополонених. Скільки інформації ми отримаємо від них про наших, стільки інформації ми їм маємо надати про їхніх, хотів сказати, але правильно, про росіян.
Це все має контролювати, я так розумію, омбудсмен або координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. І вирішуватися це повинно на державному рівні. Якщо ми далі просто будемо все це ігнорувати, це я вже звертаюсь до уповноважених органів наших. Якщо ви далі будете це все ігнорувати, то ви будете просто допомагати представникам МКЧХ комунікувати з Росією, допомагати Росії і створювати всі умови для того, щоб вони ну, якби були, по-перше, не нейтральною зовсім організацією, а по-друге, ви ж розумієте, що це гальмує обміни. Тому що коли вони передають на Росію всю інформацію, коли вони їм тут створюють ідеальні умови, їм просто, ну, не дуже потрібно забирати своїх додому. І ще раз, якщо відкинути все це, потрібно допомогти МКЧХ бути нейтральною організацією. Скільки інформації з Росії до нас, стільки і від нас до них. Скільки раз вони потрапили до наших військовополонених і дали звіт, це ключове, стільки і ми маємо їм надати право потрапити до російських військовополонених. В Ізраїлі після вторгнення терористів МКЧХ також захотіли відвідувати хамасівських терористів в ізраїльських тюрмах. Ізраїль заборонив це робити. Можете перевірити цю інформацію. Ізраїль заборонив це робити, і вони на офіційному рівні сказали саме так: давайте нам інформацію про наших, давайте допомагайте з обмінами, і тоді ви будете потрапляти до своїх терористів в ізраїльські тюрми. Чому ми так не можемо зробити? Ми, ну, у нас що, беззубе абсолютно уряд, влада. Я звертаюсь до вас, зверніть на це увагу, ну, тому що я думаю, що у вас скоро це будуть просто вимагати, а це нікому не потрібно.